Дуже сьогодні гостро стоїть питання Україні відносно поліомієліту. Проблема є тому, що вірус поліомієліту виявляють в тих державах світу, зокрема Сірія і Ізраїль, де раніше вони не виявляли. І раніше взагалі вважалося, що світ є вільний від поліомієліту. Насправді воно є дуже загрозливо в нашій державі, тому що дітки від поліомієліту щеплені буквально у обсязі шістдесят п'ять-вісімдесят відсотків, а це є недостатньо для колективного імунітету. У нас за останні два роки в нас було недостатнє фінансування і у нас не було повного обсягу вакцин, але поліомієліту у нас було, можна сказати, що і зовсім ну, в таких помірних кількостях, але дуже багато батьків, відмовля... на жаль, відмовляються від щеплень, не розуміючи серйозності даної проблеми. Якщо, не дай Боже, захворіти на таку хворобу, стовідсоткова інвалідизація, і це є дуже-дуже проблематично. Це є надзвичайно серйозне захворювання, яке вражає нервову систему.